І так, у нас зараз урок з алгебри. За вашим проханням треба ще раз пояснити, як користуватися формулою сума та різниця кубів. І так, ви пишете сьогоднішню дату. Будемо розв'язувати зі сходинок. Це наша збірка така, є така збірка, називається «Сходинки». Ви пишете 23 січня, класна робота. Тема уроку. Перепишіть, будь ласка, ось звідси її. Сума й різниця кубів двох виразів. Сума і різниця кубів двох виразів. На минулих уроках ми з вами довели такі дві формули, що якщо в мене є сума кубів двох виразів, то я її можу розкласти на множники таким чином. В першій дужці буде сума цих двох виразів без кубів, а в другій дужці буде так званий неповний квадрат різниці. Чому він так називається? Неповний квадрат. Бо в повному квадраті різниці йде а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. А тут двічки немає. Тобто йде а квадрат мінус аб плюс b в квадраті. Ось це називається формула сума кубів двох виразів. Якщо між кубами стоїть знак мінус, такий самий знак буде в першій дужці, а перед добутком в другій дужці буде стояти протилежний знак. Перед квадратом завжди йде плюс. Тобто ми сьогодні будемо працювати за цією формулою. Як ми казали, будь-якою формулою ви можете користуватися як для того, щоб розкривати дужки, да, тоді б ми користувалися справа наліво, так і для розкладання на множники. Зараз ми будемо користуватися спочатку для розкладання на множники. Це буде частіше. І ми беремо номер 140, це перший варіант сходинок. Так, вас просять розкласти на множники. Ну, давайте Ілюша і спробує. М в кубі мінус n в кубі. Що скажеш, Ілля? Що тут бачиш?
Ну, у нас стоит минус, значит, у нас будет, відкриваємо дужку, m, тоді буде мінус n, закриваємо дужку,
N. А тепер що буде?
Зараз. Відкриваємо дужку, потім у нас m в квадраті, мінус mn,
Плюс.
Плюс, плюс.
А, плюс mn та додати n в квадраті.
Дивіться, якщо в першій дужці мінус, то перед добутком буде протилежний знак. Тобто просто можна було в цій формулі замість А підставити М, замість Б підставити М. Беремо другу формулу, ну, другий приклад. Це в кубі. Ну, перший був, ну, можна сказати так, досить простим. А що в другому трошки складніше?
Ну, у нас тут стоит плюс.
Плюс складніше.
Значит, у нас.
А що не написано, чий це куб? Давайте подумаємо, 8. Це є.
Ну, это куб двойки. Куб двойки.
Так. Тобто ось ми подали у вигляді суми кубів двох виразів, а далі дуже просто. Перша дужка – це буде добуток двох дужок. Маленької та В першій просто прибрали куби.
Это у нас
Що буде?
С плюс 2. В следующей дужці у нас буде С в квадраті плюс это у нас.
Так. Плюс. Ну, не той знак, мінус. Мінус.
А, опять минус.
Мінус просто їх добуток, не подвоєний. Що це буде?
2 С, 2С и плюс 4.
Це. Так, добре. Молодець. Беремо третє. 27а в кубі мінус b в кубі. Теж, по-перше, подай це у вигляді кубів. Ну, другий доданок вже є кубом. А ось перший містить ще числовий множник 27. 27 куб чого?
Тройка.
Трійки, так? Тобто це 3.
Тройки, да.
Тому ми можемо в дужках записати, що це 3а і все це в кубі.
Значит, 3А.
В кубі мінус в кубі. Тому в першій дужці що буде стояти? Просто без кубів. Що це буде?
Это у нас будет 3А минус Б.
Згодна. В другій що буде стояти?
В другій у нас буде стояти, это у нас идет уже 3.
3А.
Нет, это у нас будет 6.
9.
Нет, это 9 будет А в квадрате
Квадрат. Знак який?
Плюс.
Так, їхній добуток, чому їх добуток, чому буде дорівнювати?
Это у нас получается 3b, АБ, 3АБ, 3АБ и плюс Б в квадрате.
3аб, так, і плюс Згодна. Так, четверте, беремо таке 125 плюс А в кубі, Б в кубі. Так, теж ще Ілюша, а п'яте, шосте хтось інший. А, так, що скажемо?
Ну, 125 это у нас куб пятерки.
Так, тобто це 5 в кубі. А от А в кубі, Б в кубі, можна сказати так, це вираз АБ і все це в кубі.
В кубі.
Тому в першій дужці що буде?
В першій дужці у нас буде 5 плюс А,
Б.
АБ.
Так, а в другій буде?
А в другій в нас буде вже 10.
А чого 10? 5 в квадраті – це ж не 10.
Ой, нет, я перепутала. 25 мінус.
Мінус. Просто їх добуток не подвоєний.
І
Це буде 5аб, так?
5АБ, і дальше у нас плюс Б, АБ ну, в квадраті, да.
А в квадраті. Якщо ти добуток підносиш до квадрату, ти кожен множник підносиш до квадрату. Так, ну вже зрозумів, як це робити?
Да.
Так, скажіть мені, будь ласка, з геометрії хто сьогодні відповідав, бо я собі не записала? Логіна.
Я.
Так, Козак і хто ще? Троє.
Я. Лена.
Так, і Буртненко. Угу. Так, тепер з алгебри. Ілюша, 10 ставлю. Останні два приклади, вони більш складені. Давайте так. Олену ще визову, але не зараз. Настя Логіна мені спробує п'ятий та шостий зробити. Так, п'ятий приклад.
Х у шостій степені мінус y у шостій
В дев'ятому. В дев'ятому.
Ой, у дев'ятій степені.
В шостому степені мінус y в дев'ятому. Теж
Дорівнює в дужках х у другій степені та все це у третій степені, мінус, відкриваємо дужку y у третій степені та це все ще в третій степені.
Так, і тоді в першій дужці, якби ви просто закриваєте рукою куби, бачите.
Дорівнює х, х у другій степені мінус y у третій степені помножити х в четвертій степені Плюс х у другій степені та y у третій степені та плюс y у шостій степені.
Так. Четвертому. Угу. Так, добре. Шосте беремо, Настюша, 1000, а в 12 степені b в кубі, плюс 0, 0, 0, 1 c в дев'ятому, d в 15.
1000 – це 10 в кубі.
Тобто це куб десятки, а в 12
Десятки та а в четвертій степені та b просто.
b просто.
І це все ще в кубі.
Це куб Так, тут куб чого піде? 0, 0, це куб 0, 1, Це в дев'ятому, це куб, це
Тут куб 0, 1, С в третій степені та Д в п'ятій степені.
П'ятому, так. Добре, в українській мові степінь чоловічого роду, так, тому, так, в першій дужці буде з плюсом, так, бо тут плюс. Просто куби напишеш, так, 10, а в четвертому
10, 10А4, Б плюс
плюс 0,
плюс 0, 1, С 3, Д 5.
Це в кубі, d в п'ятому. Так, добре, в другій дужці що буде? Квадрат першого.
Квадрат першого це буде 100, А в восьмому степені та Б в другому степені.
Далі знак протилежний.
Мінус
А чому буде дорівнювати їх добуток? Дивіться, 10 на 0,1 це скільки дає?
1.
1, тобто це буде просто. А в четвертому B, це D в п'ятому.
Буде просто А в четвертому степені, Б в
B це куб D в п'ятому. Плюс квадрат другого.
плюс
Що буде квадрат другого?
це буде 0, 0, 0, 1.
0,01, так, я тут дужку поставила.
0, 1, С в шостому степені та Д в десятому.
Це в шостому, D в десятому і закрили дужечку. Так, Настя, дуже добре. 11 ставлю, бо це були більш складені приклади. Так, а тепер дивіться, діти, це ми користувалися цією формулою з лівого боку в правий бік, коли нас просили розкладати на множники. Тобто була сума, а ми зробили добуток, так? Тоді ми кажемо, що ми розклали многочлен на множники. Але дуже часто ми користуємось і в обернений бік. І тому саме, якщо ми перемножаємо дві дужки, але не просто будь-які дві дужки, а такі, в яких в нас буде стояти в першій дужці сума, наприклад, виразів, а в другій неповний квадрат різниці. Чи навпаки, тут різниця, а тут неповний квадрат суми. Ось тоді ми будемо згортати цей добуток відразу у готовий результат, тобто використовувати формулу скороченого множення. Номер 141 саме на цю тему. І так, подивіться, вам треба спростити вираз. Спростити. І так, перший приклад такий. Х мінус 1 помножити на х квадрат плюс х плюс 1 плюс 3 мінус х помножити на 9 плюс 3х плюс х в квадраті. Так, якщо Олена хоче, вона може спробувати. Олена, як ти на це дивишся?
Ну, я спробую, постараюсь. Зараз тільки допишу.
Ну, по-перше, дивіться, що в тебе є? Так, допиши. Добуток двох дужок, подивись, чи не буде це, ну, так як ми цю формулу зараз вивчаємо, зрозуміло, що ми шукаємо саме її. Але треба завжди перевірити, це вона чи ні. А де там може бути вона чи не вона? Дивіться, у вас є різниця двох виразів. Йде квадрат першого, їх добуток і квадрат другого. Тобто це буде згортатися в цю формулу?
Так.
Як ми згортаємо? Ми дивимося на першу дужечку маленьку, перше підносимо в куб, ставимо той знак, який стоїть в цій дужці, і друге підносимо в куб. Тобто, що ми запишемо?
Х куб мінус 1.
1, бо 1 в кубі 1. Тепер дивимося, чи не буде тут цієї формули.
Буде це 27 мінус y куб.
Так. Х, х, х в куб.
Х куб.
Тепер дивимось, подібні є? Подібні є. Зводимо подібні доданки.
Скорочується.
Знищуються.
А, ну, так.
Так, і сума буде,
І сума буде 1 плюс 2, ну, 28.
здрасте, мінус 1 плюс 20.
А, ну тоді 26.
Так, добре.
Запуталась.
Беремо друге. Х плюс 2 помножити на дужку х квадрат мінус 2х плюс 4. Мінус х помножити на х мінус 3, х плюс 3. Іноді в нас зустрічаються приклади, в яких не одна формула скороченого множення, а декілька, ось як в цьому прикладі. Олена, чи бачиш ти якісь формули?
Зараз. Ну, в першому х.
Перші дві дужці – це формула сума кубів, так? А
Так, це х куб плюс 8.
так, молодець, це х в кубі плюс 8. Зараз ми це запишемо. А подивись на цей добуток. По-перше, тут аж три множники, але два з них утворюють якусь формулу. Що це за формула?
Квадратів.
Різниця квадратів. Так, ось вона.
Так.
І це ми згортаємо.
Це х квадрат мінус 9.
Молодець, все вірно. Тобто це згортаємо, так, як сказала Олена, це х в кубі плюс 8. А тут так відразу не вийде, бо ще є множник х. Пишемо тоді мінус х помножити, а це, так, як сказала Олена, х квадрат мінус 9. І тепер розкриваємо дужки.
Мгм.
Буде х в кубі плюс 8. Далі мінус.
Мінус х.
В якому степені? Х помножити на х в квадраті, це буде х.
Це буде х в кубі. Мінус х в кубі
Плюс мінус дає плюс
плюс 9.
х, так? Плюс 9 іксів.
9х.
Знову зводимо подібні доданки. Які тут подібні?
Тут х куб мінус х куб
Вони.
знищується.
А те, що залишилося, ми додати не можемо, бо вони не подібні. Так, і давай ще ти третій зробиш, а четвертий буде хтось інший робити. Бо він такий досить розкладений. Незвичайний номер. І так, А помножити на А плюс 2 на А мінус 2 мінус дужка в дужці А мінус 4 помножити на А квадрат плюс 4А плюс 16. Так, що скаже мені Олена? Де вона бачить формулу?
В першому це буде а
Ось в квадраті.
Так, це а в квадраті мінус 4.
Молодець. А ці дві дужки утворюють іншу формулу, так?
Це буде а куб мінус
4 в кубі, зараз подумаємо, скільки це. Але дивіться, діти, тут перед цим добутком ще стоїть коварний мінус. Тому поставимо дужки, розкриємо грамотно. Тут у нас ще є множник А, а далі ось Олена звернула це за формулою а квадрат мінус 4. Тут ставимо мінус, і Олена згортає це за формулою. Що це буде? А,
Це буде а в кубі мінус 64.
згодна. Дорівнює. Тепер розкриваємо дужки. Що буде?
Зараз. Дорівнює а куб мінус 4а
Так.
мінус 4а мінус
Тепер розкриваємо дужки, перед якими мінус стоїть. Мінус а в кубі.
і мінус а квадрат плюс 64.
Кубі, кубі. В кубі тільки, так? Не квадрат, а куб. Так.
Ну, куб
От так. Це важливо, бо якщо б був квадрат, вони б не знищились. А так як там і там куб, то ці два доданка
знищується.
і залишається мінус 4а плюс 64. Так, добре. Олена отримує 10.
Дякую.
Тепер подивимось на номер четвертий. Я його переписувати не буду, він такий, бачите, великий, ви перепишіть. А плюс 1 на А мінус 1 на А квадрат мінус А плюс 1 на А квадрат плюс А плюс 1 на А в шостому плюс 1 на А в дванадцятому плюс 1 на А в 24 плюс 1. Так, ну, а хто хотів би відповідати? От я бачу, руку Ілюша підняв, він може до 12 підвищити, може Середа підвищити, Аліна, вона теж підіймала руку. Аліночка, спробуєш?
Ну, давайте.
Так, ну дивись, я трошки буду допомагати, бо це такий дуже незвичайний номер, і там такий прийом використовується. Ви побачите, можна сказати так, це буде цепна реакція. Щось ви чули таке слово?
Как будто бы вот а в шостому плюс 1 это сочетается с а в квадрате плюс а плюс 1.
Ну, ні, не поспішай, не поспішай.
Ну, типа наоборот.
Давай так. Ну, по-перше, які формули? От деякі бачать ось цю формулу а квадрат мінус 1, так? Але ні з чим тут не можна поки, ну, якби, состикувати.
Угу.
Далі не бачимо формул. Давайте пошукаємо ось ці формули, які зазначені в назві теми. Сума і різниця кубів. От, наприклад, якщо дужка а плюс 1, з чим вона при множенні дає формулу сума кубів? З якою дужечкою? За рахунок
Ну, а квадрат
мінус
А квадрат мінус А плюс 1.
мінус 1.
Я їх підкреслила синім кольором. Тобто ці дві дужки при множенні дадуть формулу а в кубі плюс 1, так?
Угу.
А ось ці дві дужечки, які я помаранчевим кольором позначила, що вони будуть давати?
Ну, те ж саме.
Ну, це буде тільки різниця кубів, так?
Ну,
Давайте їх згорнемо. Тобто синя на синю. Диктуй мені. Я ось тут буду на горі писати. Що це буде?
А, а в кубі плюс 1.
А квадрат плюс 1 помножити на а в кубі мінус.
А, можна на а в кубі мінус 1.
Це ось ці чотири дужки ми вже перемножили. От вони перетворилися в добуток таких двох. А інші, ось а в шостій, а в 12, а в 24, ви так і переписуєте поки що. А ось далі ви побачите, що буде відбуватися так звана цепна реакція. Ну, цепні реакції в нас відбуваються з хімії, коли у вас компоненти починають один з одним взаємодіяти і щось там утворюється. А ну-ка подивіться. Аліна, чи бачиш ти, що це теж формула? Яка це?
Ну, Ну, це я забула.
А в кубі плюс 1, а в кубі мінус 1. Це формула різниця квадратів.
Квадрат.
Ми дивимося на ту дужку, в якій стоїть мінус, перше підносимо до квадрату, ставимо мінус і друге. Тобто ось ці дві формули при множенні що дадуть?
А в шостому степені відняти 1.
Якому? Шостому, так. Молодець. Інші всі дужки ви так і переписуєте. А тепер наступні дві дужки. Чи будуть вони також утворювати таку саму формулу?
Так. А в 12 степені мінус 1.
Бачите, це називається цепна реакція. Тобто вони взаємодіють. А тепер ця дужка з наступною знов утворює ту ж саму формулу. Різниця квадратів. Тобто ці дві дужки у що згортаються?
А в 24 мінус 1.
Так, і множимо на таке саме, тільки з плюсом. І що тоді отримаємо?
А мінус 1.
А в якому?
48.
Мінус 1. Так, молодець. І все, більш нічого тут зробити не можна. Так, середа, 10. Можу трошки підвищити, якщо ти захочеш ще розв'язати 142, це рівняння, діти, в нас. Але воно розв'язується таким самим чином. Я можу...
Ну, давай.
Давай, так? І так, подивіться, будь ласка, в номері 142 нас просять розв'язати рівняння.
Мгм.
Ми вже казали, що якщо рівняння містить дужки якісь там, і справа, і ліво стоять якісь там числа, вирази, тому, по-перше, я б рекомендувала розкрити ці дужки і подивитися, що вийде.
Щас я быстро запишу.
Давайте, так, записуйте те, що було. І так, номер 142. У нас дзвоник, це який урок? П'ятий, так? Аж в 55 хвилин. Добре. І так, пишемо 4 мінус 5 іксів помножити на 16 плюс 20 іксів плюс 25х в квадраті плюс 5х помножити на 5х мінус 2, 5х плюс 2, і все це дорівнює 4. Тобто, бачите, тут у нас є добуток дужок, тут добуток аж трьох множників. Так, що бачить Аліна? Ось перше
Ну, тут, по-перше, 4 в кубі відняти 5 в кубі і в кубі.
5 куба, так? Зараз ми піднесемо це до куба. А тут що? Які дужки там дають формулу? Останній, так?
Квадрат.
Це різниця квадратів. Але плюс 5х ми так і пишемо.
Так.
І тепер ці дві дужки згортаємо за формулою, що це буде?
5 х 5 в квадраті.
25. Ну, це відразу.
А, ой, 25
Давайте так, 25х в квадраті
минус 25х.
мінус Ні, мінус 4.
Ой, а, минус. Я потерялась.
Так, побачила, Аліна?
А, да.
Так, тепер піднеси до куба четвірку. Що це буде?
4 в кубе. Сейчас. <laughs> Это 64.
Так, добре. Мінус. Тепер 5 іксів до куба підносимо. 5
Минус 25.
в х в кубі. Так?
Угу.
Тепер тут розкриваємо дужки. Що буде?
Ну, плюс 5х.
Х помнож на 25х в квадраті.
Это будет 125.
Х,
Из в квадрате.
а чого в квадраті?
Ой, в кубе, в кубе, в кубе.
Тепер 5 іксів на мінус 4. З яким
Минус 20х.
Мінус 20 іксів і дорівнює це 4. Зведи подібні доданки з цього боку, зліва.
Ну, 125 в кубе, мінус 125 в кубі, плюс 120 в кубі взаємознищуються. І получается 64 мінус 20х.
Дорівнює 4. Тепер що ми робимо? Вносимо число
20х дорівнює 40, так, мінус 20х дорівнює 40, ой, 4 плюс, ой, мінус 64.
мінус 20х, так? Мінус. І скільки це буде?
Это будет минус 60.
Добре, із цього як знайти х?
Х дорівнює мінус 60 поділити на 20.
На мінус 20. Мінус на мінус дає плюс, і це буде
Дорівнює 3.
відповідь.
3.
Так, добре, дивіться, ми, мабуть, у нас залишилося ще 5 хвилин, але мені треба зараз підійти до мого класу, там дати їм завдання, бо я забула дещо зробити. Ви берете в якості ДЗ з алгебри такі самі номери, як ми розв'язували в класі, я зараз скину сходинки. Завтра в нас буде залік за першим тренажером. Він у вас теж є на руках. Тобто це все такі, ну, якби, речі, які ви повинні знати, як робити. Це перше. А по-друге, буду визивати до дошки І будемо зараз ось це домашнє завдання з алгебри.
Извините, а можно будет взять, например, на геометрию, получается, нарисовать на листочке?
Можна, так, можна, можна. Можна.
А можно вопрос?
Да?
А вот вы имели в виду первые, насчет зачета по алгебре, первый лист, то, что вы выдавали, вы имеете в виду, мы будем делать те примеры, как первого?
Да, ті приміри, їх буде 12, не 45. 12 прикладів на 2,5 хвилини. Зрозуміло, так? За 2,5 можна 3 хвилини дати, щоб ви встигли. Скільки ви там встигнете вірно розв'язати, така у вас оцінка і буде.
Ага.
Добре, тоді на сьогодні.
А залік это Можно вопрос?
Так, далі?
А залік это мы будем выходить к доске, да, и писать там на доске?
Так, так. Так. Ні, писати не треба, усно будете відповідати. Навіщо писати? Це час.
А, добре.
Добре. Добре, тоді на сьогодні закінчимо. Гарного вам дня, діти.
Дякуємо за урок, до побачення.
Дякую, до